Я переїхав жити в Варшаву І Сам'ясо вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українця найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І хейту. Вускока можна, стільки негативу, стоканігатіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попубку свороби, в Варшаву. Значить, і от підпади тоже мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські всюди. Де спілкуються українською? Всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи. Всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, які дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани всюди українці обслуговують сервіс сол. Фетки на столах тут стоять, Это же до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качать права, як у нас. А ну, под... закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Отсюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити мовить по польськи Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди? Ви ахіреєте? Тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера.